Ось тут є якась жіночка, яка до мене щось має. Вітаю, капітане! Я багато чула про вас. Беру також ром, щоб можна було напоїти своїх матросів, вони бігали як навіжені. Беру е, масло, щоб можна було підпалити море. Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо грати «Пірати Карибське полювання». І я нагадаю, що попередня серія була про те, як знаходити приховані порти контрабандистів. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Далі я планую повернутися ось сюди, в Каракас. Тут взяти ще одну шняву, оскільки я можу керувати в бою зараз трьома кораблями. І далі вже вирушати, виконувати моє проходження, нападати цими трьома кораблями на цей Сабер Айленд. Себер, Сабер, якось так. Потрібно звести рахунки. Що ж, треба буде зводити рахунки. Візьмемо боєприпаси по повній катушці і підемо зводити рахунки. Що ж, поїхали. Вирушаємо. Підняти вітрила. Опаньки, патрульні кораблі на горизонті. Так, уникаємо бою. Так, уникаємо. Зараз я хочу на корветі. Хто тут у нас? Шня... Шхуни. Окей. Бій. Поїхали.
Підняти прапор! Вогонь!
Так.
Підняти якір!
Ще трохи.
Ціль і стріляй!
В принципі, я... Давайте захопимо всі ці три кораблі.
Вогонь!
Данія, до речі. <laughs> Що вона тут робить? Що вона тут забула, Данія?
До гармат!
Зараз я вам наваляю. Якщо моя бригантина не встигне потопити цей корабель, який по іншому флангу. О, схоже, що потопить. Бригантина, давай, картечу лови.
Усім на борт! На нас напали!
Так, все, мені теж треба на картеч переключатися.
Зарядити гармати!
Заберемо зараз три шхуни, відправимо їх на бойове чергування.
На нас напали!
Все. Перший є. Що, той втікає? Ну гаразд, давайте забираємо цей корабель.
Кинути якір!
Захопити. Забираємо гармати.
Підняти якір! Вітрила зневітрені!
Так. Аби він не напав на цю ж саму шхуну. Це, <laughs> це добре, що я не можу зламати свою ж шхуну після того, як її захопив, бо я вже так... О, чимало я вже наробив. Добре, шхуна, давай втікай з поля бою.
Що там, бригантина, ти зможеш сама впоратись чи ні? Скільки можна тебе чекати?
Підняти прапор!
Є. Давай, зараз швидко захопимо цю шхуну. Раз, раз, раз.
Вітрила зневітрені!
Оп. Щоб не протаранити часом.
Кинути якір!
Забрали, гармати перемістили, сюди викинули і поїхали далі.
Непогано випити!
Так, тепер на цьому корветі наступаємо на ту шхуну. Швидкість у тієї шхуни доволі непогана. Вона побачила, що ми за нею, ми її переслідуємо, і починає розвертатися.
Підняти прапор!
Що ж,
До гармат!
цей фланг у мене буде заряджений бойовими ядрами, а цей картечю на різні випадки, в залежності від того, чим обереться наш перш, перший постріл. Окей, поїхали. Так, звичайна швидкість. Дуже скоро, дуже скоро. Починаємо.
Кинути якір!
Так, все, вже немає сенсу стріляти, коли корабель вже знаходиться в... Все, можна картечю йти.
Підняти якір!
Ось тут показується жовтим індикатором. Показується те, що ми, в принципі, досить потужно рознесли вже більше, ніж третину, чи трохи більше половини навіть, рознесли його корпус. І вже немає сенсу просто знищувати цей корабель.
Усім на палубу!
Треба знищувати тепер екіпаж. Швидкість у нас більша за рахунок того, що корабель у нас прокачаний. У нас потужні вітрила, у нас мідний корпус.
Зарядити гармати!
О, так, секундочку. Тут у нас звичайні гармати залишилися. Гаразд, давай на бригантину.
Підняти прапор!
Бригантина, рознось.
Вогонь! До гармат! Так!
Все, захопили.
Кинути якір!
Крім цього, ще й досвіду отримали. Так, забираємо всі гармати. Трошки перекидаємо назад. І що ж, трохи, мабуть, все. <laughs> Так, окей. Прямуємо туди, куди й прямували. Каракас. Підняти вітрила.
Капітане, краще це перевірити!
Погані новини. Капітане, місто Форт Оранж захоплене флотом нації. Хто ж там його захопив? Знову ж таки захопили голландці. Ну, що зробиш? Захопили, то й захопили. Окей, давайте продаємо все, що у нас є. Все, що нам не треба.
вісімнадцять бочок пороху. Оце я тут накопичив. Окей. Треба ж спочатку поремонтувати було. Гаразд. Ремонтуємо раз. Два. З кількома я кораблями зараз можу керувати. А ну давайте так. Уміння. О, дивіться, в мене аж чотири діаманти назбиралось. Чи як їх там правильно назвати. Коротше, чотири різних вміння я можу вивчити. Майже все, що тут є, я можу зараз вивчити. Давайте це зараз і зробимо. Ми ж починаємо проходити наше проходження далі. Окей, поїхали. Я мав оцього командора, кома-, комодора. Я вивчив вміння комодор і тепер можу керувати в бою трьома кораблями. Якщо вивчу другого комодора, зможу грати п'ятьма кораблями. В принципі, це має сенс. Давайте подивимося, що в мене ще не вивчено. Давайте звернемося до найкращих кравців, щоб навчитися лагодити вітрила в бою. Гаразд, я згоден. У мене аж чотири бали вмінь, тож я зараз їх швиденько витрачу. Також, о, секундочку, я б хотів герцога вивчити таким чином. Я вам не розказував, я вивчив губернатора, але ще нічого не покращував в своїх е, базах. Мабуть, в наступній серії або через якусь серію зробимо повне покращення, повний апгрейд всього, що у нас там є. Можна було б вже до третього, до, з третього до п'ятого рівня прокачати. І вивчаємо герцога, щоб можна було до шостого рівня прокачати. І також можемо вивчити вміння торгаш, учіться у кращих торгашів Антильських островів і отримуйте на двадцять відсотків більше прибутку від продажу кораблів в портах. Можна вивчити, але мені це зовсім не цікаво, бо я не продаю кораблі в портах. Можна вивчити пізнайте таємниці будівництва кораблів, щоб купувати їхні поліпшення на двадцять відсотків дешевше. Хм, це цікаво. Поліпшення на двадцять відсотків дешевше – це серйозна сума. Як ви пам'ятаєте, я дуже велику, велику суму вкладав в інвестиції в покращення кожного корабля, щоб по максимуму його прокачати. Також можна прокачати вміння спустошувач. Ваші знання будови кораблів дозволяють завдавати мортирами на двадцять відсотків більше шкоди. Це дуже буде потужна мортирчата війна, тож давайте. Швидше будемо розносити порти і кораблі, я так зрозумів. О, що, все закінчилось? Ну гаразд. Комодор вивчимо іншим разом, буде цікавіше, тим більше. І що ми зараз робимо? Ох, добре, давайте зараз швидко е, зробимо наші класичні дії. Скидаємо всю картечь в одне місце і деревину теж. Це йде на продаж, деревина і картеч. Так.
Отож, я продаю парусину. О, у мене, я ж тепер навчився лагодити вітрила, тепер треба буде парусину завантажити собі на бойові кораблі. Наша мета така. У нас є можливість взяти в бій лише три бойових корабля. Я беру корвет, семірку, беру шняву шестірку і беру бригантину четвірку. Так, шхуну, шхуну, шхуну. Я зараз оці три корабля відправляю в плавання, хай вони мені приносять грошики. Тож, що у нас по ядрам? Перевантажуємо в наші бойові кораблі. Сюди треба ядра. Кніпелі нам, можливо, десь колись знадобляться, поки що не потрібні. Також треба картеч. чотирнадцять є у нас дошок, дві парусини, кілька гармат візьмемо ще. Давайте, хай п'ять штук буде. Ось так, в принципі, виглядає у мене заряджений більш-менш корабель. Єдине, що я ще чотири бочки додам, щоб в мене було всього потроху. Ядер бойових звичайних ще трохи додам, щоб було під трьох, під три сотні. І що я маю? Я маю триста ядер приблизно, трохи кар-, е, кніпелів, буквально там на кілька пострілів. Картечі теж беру триста, беру ядра бомби, точніше, і беру всього, так би мовити, собі ремкомплект, щоб були і гармати, дошки, парусина. Беру також ром, щоб можна було напоїти своїх матросів, вони бігали як навіжені. Беру е, масло, щоб можна було підпалити море, і беру бочки з порохом, що є дуже ефективним знаряддям проти потужних важких кораблів. Це просто за милу душу йдуть. Окей, це наша шнява шестірка. Має, в принципі, дуже-дуже схожий е, набір. Давайте кілька дошок перекинемо туди. Одне масло перекинемо в шняву. Далі, що там у нас? Ну, можна взяти. Я ніколи з бригантини не стріляв ще по вітрилам. <laughs> Можна взяти на кілька пострілів, але, можливо, це й не знадобиться ніколи. Так, на бригантині в мене лише одна гармата. Давайте ще кілька штук візьмемо. І треба було б ще парусину взяти, можливо, знадобиться після якогось бою втікти або полагодити вітрила, щоб можна було добряче так втікати з поля бою. Зазвичай саме тоді воно потрібно. Окей, поїхали. Перший бойовий корабель, другий. Парусини не вистачає. Звідки ми можемо взяти? З Атласа одну перекладемо сюди. Ось у нас перших два бойових корабля і третій бойовий корабель. В принципі, повний бойовий комплект. Ага, треба а, цей екіпаж набрати. Екіпаж, екіпаж, екіпаж.
Всі є. Шхуна залишається тут стояти. Це в мене для мережевої гри. Я збирав всі кораблі, пробував мережеву гру. Щось в мене не виходить з, <laughs> з великою кількістю гравців попасти в один час. І зазвичай довго доводиться чекати, поки хтось там є багато закритих е, сеансів в мережевій грі. Тож поки воно в мене не дуже зайшло. Але на майбутнє, до речі, давайте зіграємо з вами в мережеву гру. Обов'язково треба буде це влаштувати. Що ж, повертаємося до цих шхун. З них ми продаємо все, що продається. Ні, отак. Продати, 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 продати. Попередня шхуна. Продати все. Так, секундочку, картеч мені більше ніде не треба, бо вона в два рази дорожча, якщо її так купляти. Окей, давайте сюди трошки додамо картечі. І все, продаємо. Також остання наша, що там у нас, шхуна. Три шхуни. Відправляємо їх в плавання. Скільки треба моряків? двадцять. Зробимо двадцять. Оп, двадцять є. двадцять є. двадцять є. Тепер поліпшення. Поліпшили трюм. Це мої бойові кораблі. І ось наші шхуни. Друга і третя. До речі, вже зі знижкою поліпшимо. Ось наша шхуна, відправляємо їх у відкрите плавання на ризиковану пригоду, і кожна буде приносити нам якісь грошики. Остання ризикована. Все. Ми все зробили. В принципі, щось я так довго затягнув, що, можливо, є сенс а, на цьому зупинитися. Дивіться, ось така справа. Ось тут є якась жіночка, яка до мене щось має. Вітаю, капітане! Я багато чула про вас, навіть те, що ви вже мертві. Але, як на мене, ви виглядаєте досить живими. У мене є для вас пропозиція. Чи вистачить вам хоробрості прийняти її? Хм. От як думаєте, вистачить мені чи ні? Хм. Ха, вистачить. Приймаю. У мене є друзі, так би мовити, які хочуть поговорити з Хосе Родрігезом. Він пливе в Єдемуерте, і мені потрібно, аби ви перехопили його корабель, а його самого взяли в полон. Коли зробите це, приведіть його до мене, і ми продовжимо розмову. <laughs> Що ж, давайте зробимо це.
Я думаю, що це треба зробити в наступній серії, щоб дану серію занадто не затягувати. Тож наступна серія обіцяє бути максимально цікавою. В мене вже повністю комплектовані кораблі, і я буду захоплювати ось цього Хосе Родрігеса. Що ж, на цьому в мене поки що все. Дякую за увагу. Зустрінемось на новому відео на наступному. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па!